Я був повстанцем в козацькій борні, славного Богдана в визвольній війні. Навіть на страту з мужністю йшов. Я був повстанцем, за свободу лив кров. Я був сотником у Залізняка, В гайдамацьких загонах гартувалась рука, Крізь огнисту бронь йшли до бою ми знов. Я був повстанцем, за правду лив кров. Я був чорним вороном, подібним до тіні, У Холодного Яру останній годині. Хто ворогу здався, кого страх поборов, прийде повстанець і проллє вашу кров. Я був лісовим братом на Волині, до кінця опирався червоній лавині. Від безсилої люті скаженів людолов. Я повстанець двадцятого лютого на Майдані. Проти снайперів, беркуту та поліцаїв. Так добре напалм на броні запалав. Я повстав, за свободу свою кров проливав. Я повстанцем залишуся аж до загину. Не прогнати мене із моєї країни, щоб зрадницький виплід у пекло зійшов. Я воюю на сході, кипить моя кров. Так, я повстанець, і кипить моя кров. Я повстав за свободу, тече моя кров.